Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Сьогодні, дорогі брати і сестри, шоста неділя після праздника Світлого Христового Воскресіння, після праздника Пасхи Христової. Ми насолоджуємося спогадами цього великого таїнства, через яке Господь знову повернув людині втрачений рай. І кожну неділю Свята Церква згадує якісь чудеса, які створив Господь під час свого земного служіння. Сьогодні Свята Церква згадує чудо ісцеління Спасителем сліпонародженого чоловіка. Спаситель був в Єрусалимі, і недалеко від храму він побачив сліпого чоловіка. Але цей сліпець був незвичайний. Він був сліпонароджений, і у нього не було глазних яблук. Були тільки ямки, де є очі, але глазних яблук не було. Таким він народився. І цей жалюгідний вид цього сліпця настільки тронув апостолів, що вони почали питати Спасителя: Господи, хто согрішив, він чи його родичі, що родився сліпим? А Спаситель каже: ні він не согрішив, ні його родичі, но це для того, щоб на ньому явилися Божі діла. Мені треба робити діла того, хто мене послав. Доки є день, приходить ніч, коли вже ніхто не зможе нічого робити. Я, доки я в світі, я є світло для, для світу. Сказавши ці слова, Спаситель плюнув на землю, із слюни, із землі, з пороху зробив таку суміш і поклав її на очі сліпонародженому. І каже йому: іди в купальню Силоам і вмийся. Він пішов, умився і став зрячим. Тут люди, сусіди, родственники, які знали його, бачачи, що він ходить і зрячий бачить, має очі, почали питати один одного, чи це не той сліпець, який сидів і просив милостині, як він тепер бачить?
Одні казали, це той, другі казали, що ні, це похоже на нього. І він, почувши цей спор, каже, це я. І е, родственники питають його, а як ти прозрів? І він розказав подробно, як це все сталося, що чоловік, який називається Ісус, зробив брені із, із слюни, із, із пороху, помазав мені очі, я пішов в купальню Силоам, умився і став бачити. Тоді е, люди ті знайомі взяли його, повели до фарисеїв. І фарисеї питають його, як ти прозрів? І він знов їм розказав подробно, як все сталося. А була якраз субота, коли Господь ісцелив цього сліпця. І фарисеї почали, розділилися між собою на дві групи і почали між собою суперечатися. Одні казали, не від Бога цей чоловік, тому що не хранить суботу. А другі казали, як може людина грішна робити такі діла. І вони питають цього ісціленого, а ти що скажеш про нього? А бувший сліпець каже, це пророк. Тоді фарисеї не повірили, що він був сліпим. І прикликали його родичів, і питають їх, чи це ваш син, який народився сліпим? Як він тепер бачить? Родичі відповіли, так, це наш син, і він народився сліпим. Але як він тепер бачить, ми не знаємо. Він сам в совершенних літах, його самого спитайте. Так родичі відповіли, тому що іудеї вже згодилися, дали згоду на те, щоб всі, хто признає Ісуса за Христа, за Месію, відлучати від синагоги. Що це таке, я коротко, коротко скажу, що якщо людина відлучалася від синагоги, то вона, ну, як була, ну, обкладена санкціями, як нас сьогодні говорять. Вона була обмежена у всьому. Вона не могла працювати, вона не могла жити. Її, хто зустрічав, її ображав, плювали на неї, ну, обзивали цю людину. І це було дуже важке життя, коли відлучали від синагоги. І тому родичі сказали так, що ми не знаємо, нехай сам за себе відповідає.
Тоді е, фарисеї закликали цього сліпця знову до себе і кажуть: воздай славу Богові, тому що той, хто тебе ісцелив, це грішник. А бувший сліпець каже: чи він грішник, чи не грішник, я не знаю. Я знаю одне, що я був сліпим, а тепер бачу. І вони кажуть знову: а як це сталося з тобою? Ну розкажи нам ще раз. А він каже: я вже все вам розказав, що ви ще від мене хочете почути? І укорив їх. І каже: може, ви хочете стати його учнями? А фарисеї гордо, надмінно сказали: ти його ученик, а ми ученики Мойсея. Ми знаємо, що з Мойсеєм говорив Бог, а з цього не знаємо, звідки він. І, і бувший сліпець каже: це є дивно, що ви не знаєте, звідки він. А він відкрив мені очі. Од віка не чути було, щоб хтось відкрив очі сліпонародженому. Но ми знаємо, продовжував сліпець, бувший сліпець, що Бог грішників не слухає. Но хто чтить Бога, хто творить волю Божу, того, того Бог слухає. Якщо б він був не від Бога, він не міг би робити нічого. Тоді фарисеї вже були загнані в тупік і, не знаючи, що сказати, вони сказали цьому ісціленому: в гріхах ти весь народився, і ти нас повчаєш, і вигнали його від себе. Бувший сліпець пішов в народ, в натовп людей, і Спаситель узнав, що це з ним сталося, і зустрів його в натовпі людей і каже йому: а ти віруєш в Сина Божого? А бувший сліпець питає: а хто він, щоб мені в нього вірити? Господь каже: і ти бачив його, і він говорить з тобою. Тоді сліпець зрозумів, що це Спаситель, який його зцілив. І він сказав: вірую, Господи, і поклонився Спасителю. Таку священну історію сьогодні згадує Свята Православна Церква, повчаючи нас через всі священні історії різним духовним тайнам. В цьому чуді Господь ще раз засвідчив про те, що людина створена від землі, з землі. Бог створив людину із персі земної, з глини, і вдунув в лице її дихання життя, і прикрасив людину своїм божественним образом.
Господь міг би щось, ну, і просто без нічого міг благословити і зцілити цього сліпця, але Господь саме зробив суміш із глини, і глину поклав на очі, і ця глина перетворилася благодаттю Святого Духа, перетворилася в глазні яблуки, людина почала бачити. І ще дуже повчальні для нас слова е, бувшого сліпця, який сказав фарисеям, що ми знаємо, що Бог грішників не чує. Но хто чтить Бога, хто творить волю Божу, того Бог слухає. Ми часто в своєму житті звертаємося з різними молитвами до Бога. Ми молимося за себе, за свої гріхи, за удачу, за здоров'я, за, за багато питань, які ми хочемо вирішити на землі. Ми про це молимо Бога, просимо Бога. Ми молимося за рідних, за друзів, за знайомих і взагалі за людей, які знаходяться там в біді, сироти, вдовиці. І так буває, що Бог і, і почує нас, а буває, що Бог не почує нас, що ми молимося і відповіді немає. Якщо ми хочемо, щоб наша молитва була сильною, то ми повинні чтити Бога і творити волю Божу. Чтити Бога, почитати Бога і творити волю Божу – це, ну, синоніми, це однакове значення. Тому що Спаситель сказав, хто мене любить, той почитає, нехай виконує мої заповіді. Той, хто не той любить Бога, який каже, що я люблю Бога, а живе як хоче. Це не, така людина не має любві до Бога. Та людина любить Бога, яка творить то слово, яке Бог заповідав нам виконувати, яка живе по священним божественним законам, яка живе по волі Божій. І ті люди, які... Це не так просто робити, це часто буває, що людина входить в конфлікт навіть сама, сама з собою. Їй хочеться одного, а Бог каже робити інше. Я хочу гуляти, віддихати, а Бог каже молися. Я хочу мстити, Бог каже прости. Я хочу щось відняти у людини, а Бог каже, не віднімай, а наоборот, якщо у тебе щось просить, віддай йому своє.
І ми часто знаходимося в суперечці самі з собою. І буває, що з іншими законами, які люди постановляють вроді для блага людини, а вони не згідні з заповідями Божими, значить вони є шкідливі для людини. І людина в цих випадках має собі ставити питання, а як Бог каже про це? І робити не так, як я хочу, як хтось інший хоче, а робити так, як хоче Бог. Тоді це є корисним для людини і для тих, хто оточує цю людину. І у такої людини, яка чтить Бога і творить волю Божу, буває сильна молитва. І якщо Господь говорить, що е, якщо ви будете мати віру там, в зерно горчичне і скажете горі, ви перейди звідси туди, вона перейде. Це є та віра і та молитва, яка базується на любові до Бога і на творінні волі Божої. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, себе налаштовувати, заставляти, розумно заставляти себе жити по божественним законам. Це не є е, образа для когось, і це не є ну, якби, нехтування кимось. Це просто є благо, яке людина може отримати від Бога, коли людина живе по заповідям Божим. І така людина є корисною для світа, не тільки для себе. Тому що сказано, якщо людина спасається сама, то коло неї спасають тисячі. Якщо я погибаю, то коло мене ніхто не спасеться. Нехай Господь допомагає нам налаштовувати своє життя, його вибудовувати на божественних священних законах. Тоді у нас буде і сильна молитва, і сильна віра, і всі труднощі, які людина зустрічає в житті, не будуть для неї, ну, фатальними, важкими. Вона й буде проходити легко, як великий корабель проходить через невеличкі хвилі. І наше життя буде благословенне Богом, а в майбутньому віці ми сподобаємося радості бути з усіма святими на небі і прославляти єдиного в Троїці Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, во віки віков. Амінь. Христос воскресе!
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.